Так, пацанва. NEKRODVIZH. Котра година? А, звісно, воно ж все збилося. Ой, їдемо, коротше, на розборочку. Ранок БМВіста <laughs> починається не так, як усіх. Їдемо на розборку, тому що машина дуріє. Всі дивимося. Отак от. Втикайте. Зараз я задвину шторочку. Е. Бля. Ну, коротше, а ну. Ну да, руль перестав працювати. Машина дуріє. Вчора їхав з Тернополя. Почало саме включати світло, і машина дуріти, в принципі, почала. Включався, коротше, робив отак, включався круїз. Таке. Так що зараз їдемо на розборку в Лаврівочку. Якщо на Лаврівці не поможуть, їдемо шукати електрика. Щось там хлопці в групах B M W, Синдикат поскидали. Тому так, газуємо, там вже включусь. БМ. Все, підібрали цю контактну групу. Вже все працює чітко. Блядь. Вже не страшно, що <laughs> вона десь на ходу згорить. Але там є ошибки по подушкам, там блоку Е Б У, щось. Коротше, потрібно поміняти блок комфорту, що стоїть там. Я зараз покажу. Коротше, а ці контактні групи на мусор. Ціна питання вісімсот гривень, ну і діагностика двісті, тисячу гривень. І все. І все чітко працює, руль працює, сигнал працює. Все супер. І все, газую на деревню. Там, можливо, для сьогодні для вас знімемо цікаву машинку. Но не обіцяю. Так що полетіли. Братва, такий двіжняк. До речі, дасте трохи реакції під відео. Чи хочете ви побачити повний збір і покатухи на такому апараті? тридцять восьма, три куба солярка. Якщо підписані на наш TikTok, вже її бачили. Ще хочемо зробити огляд на такий мерін толковий. Як ці тапки називаються? Моноблоки чи ні? двісті десятий на моноблоках. Ще хочемо для вас зняти таку бричку. Трошки дали по вухах Дімону Ашпаріному і взяли покататися. Помив сорок шосту, до речі. Раз в мільйон лет.
Ми можемо Passat взяти, якщо комусь інтересно.
<laughs> Ще можемо посаду зняти. Помив, нова машина. Так, на крило не дивіться, зробиться. До речі, сорок шоста з моїм бампером. Ну так, да, він же такий непогано потовчений. Ну таке.
Машина трасу бачить.
Машина трасу бачить. В огнях. Е, так, пацани, хочу бігом пробігтись по машині. Не буду розказувати, які там мотори були, що це не сімсот п'ятдесята, як була в бумері і так далі. Це сімсот тридцята, три літра дізель на автоматику, на нічого собі такій комплектації. Можливо, ближче вам покажемо. Це машина нашого товариша. Дімка, тобі привіт. Дякую, що дав машинку покататись, познімати. Це одна з моїх мрій. Дуже хотів би володіти даною машинкою, але знайти в гарному стані за невеликі гроші, на жаль, дуже важко. А купляти бензинки, понятно, що всі хочуть бензин, щоб добре їхала, але на то є і ціна, розходи в теперішній час її заправляти, ну самі розумієте, взяти якусь сімсот сорокову, ну таке, трошки б'є по карману, я вже мовчу зовсім про сімсот п'ятдесяту, та, що йде на ві дванадцять. Але хотілося б лонг. Ну нічого, така теж баржа, я не знаю, сів після сорок шостої, це просто, я їду як на якомусь, <laughs> на якомусь лімузині. Зараз ще обійдемо, трошки покажу її Богданчик вам по колу. Покажу салон. Таке, там трошки мотлуху. Але в цілому кожа, ломайки, пам'ять сидінь, шторки. Там трошки грязно. Машинку не намивали. Вона має ще пройти детейлінг, має затонуватися і так далі. Можливо, зміняться диски, але на цих дисках дуже приємно їхати через те, що велика резина. В майбутньому має знятися цей фаркоп. Така машинка була колись робоча. Що у нас тут в багажничку? До речі, дуже великий багажник. Ой, і тяжкий, але е, наш Дімончик любить автозвук. Тому, <laughs> тому таке. Але що, смисла про ці машини розказувати, я думаю, що немає, тому що вже є дуже багато відео про ці машини. Не знято не одне, не два, не три навіть. Я вже не кажу, що тільки в Україні. Тому що Насправді їх дуже багато, тут розказувати, що тут безполезно. Ми краще вам так коротенько про них розкажемо, та й, в принципі, за наш канал. Ми не хочемо знімати обзори, а просто хочемо знімати для вас лайв-контент, трішки показувати вам автомобілі, наших друзів, наші, так як ми живемо, скажімо так, якийсь лайв. І іноді так, легенький лайт-обзор, скажімо так. І так буде, я думаю, супер, тому що я не думаю, що комусь цікаво сидіти перед телевізором і слухати тридцять минут без вставок, як я розказую про тридцять восьму, про яку говорили вже мільйон, про той п'ятдесят сьомий двигун, за який сказано вже, бля, не знаю, дуже багато. Всі хочуть, давайте М п'ятдесят сім, М п'ятдесят сім, сорок шість, якщо там не М п'ятдесят сім, не беру. Якщо вона не чорна, теж не беру. Хлопці, ну, не всім дано, не всі купляли на три літра дізель. Таке, тому просто потрібно дивитися. Я хочу вам показати, точніше, не я, наш канал, наша команда, хлопці NEKRODVIZH, я та мої друзі. Ми хочемо вам просто показати ці автомобілі. Шахеди летять, друзі-скутерісти летять. Хочемо просто показати вам якийсь лайв-контент, трішки машин, трішки того. Ну і, в принципі, ознайомити з ними, показати, гарні кадри якісь вставити. Вже там, може, на монтажі щось я пограюся. Да, монтую відео я, так що кому не нравиться, пишіть, пишіть там, що я лох, там, не вмію нічого. Ну і іноді знімаю або я, або мій товариш Богдан. Тому всі питання до нас обох. Ну, пишіть там. Розказуйте в коментарях, що і як, що вам не подобається, що подобається, що потрібно додати, чого вам не вистачає. Тому так, хлопці, знімемо для вас ще декілька гарних кадрів, потім проїдемося по місту і покажемо. А надалі ще хотів сказати, що у нас є ще дві Е тридцять вісім, і в планах є зняти від-, відео, де їх три. Да. А ще є тридцять вісім. Хто підписаний на TikTok, її бачив. Це таке вкидончик, так що підписуйтесь на наш TikTok NEKRODVIZH також. Там я розказую, у нас є ще Е тридцять вісім, яка ще на плані зборки, вона розібрана на малярці. Так що має бути конфетка, коротше. Тому підписуйтесь, буде відео про неї, як вона складається, робиться, і як вона вже вийде. Там вона буде дуже в гарному, скажімо так, от тепер стані. Тому так.
Oh, I cannot explain. Every time it's the same. Oh, I feel that it's real. Take my heart. I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take the chance for romance. Take my heart. I need you so. There's no time I'll ever go. Cheri, Cheri lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Cheri, Lady, living in devotion. It's always like the first time.
Так, пацанва, покатались трошки на цьому апараті. Машинка дуже сподобалась, блядь. Якщо тобі вісімнадцять років, ти не знаєш, куди діти своїх п'ять тисяч доларів, які тобі дала мама, ти сам заробив на стройці, бери тридцять восьму. Якщо знайдеш три літра дізель, щоб вона не їла мільйон літрів бензика, там, солярки, вот, ідеальний варіант. Ми тільки що проїхались по поганій дорозі, по тому всьому, машина тримається просто купи ідеально. І скажімо так, що машина не зовсім в ідеальному стані, але як для своїх років, е, наш товариш її нещодавно купив, наша більш-менш збереглася, працюють всі кнопки, абсолютно все працює. Вона не вдрочена, типу, вона повністю перекрашувалася, але перекрашена більш-менш нормально, є куди прикласти руки. Але, типу, машина вигляд має, машина толкова. І коли ти на ній їдеш, ти себе чувствуєш бандитом. Хоча, де написано бандит. <laughs> В цьому відео ще будуть вставки якогось нашого лайв-контенту, тому що там я вставлю, що було з моєю сорок шостою, наша коротка поїздка в Тернопіль, можливо, буде. І так далі. Ще от тут десь, десь отут або тут прикріплю ссылки на наші минулі відео. І ще хочу від вас побачити зворотній зв'язок, хлопці, тому що ми для вас стараємося. Понятно, все не ідеально, не ідеальна зйомка, не ідеальний монтаж. Ми ще трохи, скажімо так, стісняємось, вагаємося, що вам показувати, що не показувати. Хотіли б почути від вас зворотній зв'язок, можливо, навіть в Instagram нашому NEKRODVIZH, TikTok NEKRODVIZH, YouTube NEKRODVIZH. Хотіли б побачити від вас зворотній зв'язок, тому що ми стараємось для вас. Та й в першу чергу ми стараємось для себе, щоб потім в старості згадати, подивитись, на яких автомобілях ми передвигалися, наше життя, яке воно було безтурботне, скажімо так. Ще хотів би подякувати нашим Збройним силам України, що ми маємо таку змогу знімати відео для вас, ділитися для вас контентом, знімати ці круті тачки, тому що їх вже в живому стані залишилось не так багато, мужики. Реально, знайти живу, ну це я не знаю. Ще важче, ніж знайти собі гарну дівчину. <laughs> Тому так, хлопці, залишайтесь з нами. Все буде Україна.